Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Нещодавно роздумувала над цікавою біблійною історією, що коли ізраїльський народ занадто сильно починав дружити з поганськими народами і починав вклонятись ідолам, за цим неодмінно йшло покарання. Бог впродовж всієї історії заповідав ізраїльському народу не одружуватися з іншими народами, не дружити з ними і не брати доньок та синів собі в плані в шлюбі. Ось Ще в буті Авраам посилав свого слуху, щоб він взяв жінку для Ісака з місця, де народився Авраам. Пізніше Бог чітко означив це законом. І справа була не в тому, що Бог не хотів, щоб Ізраїль знаходив в собі сильних союзників, ні, а в тому, що ізраїльтяни одразу починали служити іншим богам. Саме через це Бог дає чіткі настанови, але вже після трагічної історії, яку ми розглянемо пізніше. Коли Господь, Бог твій, уведе тебе до того краю, куди ти входиш, щоб заволодіти ним, то він на численні поганські народи перед тобою: хітеянина, і грікешеянина, і амріянина, і хананиянина, і і хевіянина, і восеянина, сім народів численніших та міцніших за тебе, і коли дасть сім Господь Бог твій тобі, то ти їх понищиш, конче учиниш їх закляттям, не складеш із ними заповіту, і не будеш до них милосердний. І не споріднюйся з ними, дочки своєї, не даси його синові, а його дочки не візьмеш за сина свого, бо він відверне сина Твого від мене. І вони служитимуть іншим богам і запалиться господній гнів на вас, і він скоро тебе вигубить. повторення закону 7 розділ 3, 4 вірш. Але незважаючи на це, все одно у ізраїльського народу були величезні проблеми. І сумна історія, яка, можливо, і призвела до такої заповіді, записана у книзі чисел Народ Ізраїлю став табором в Шитимі, і чоловіки вдалися до розпусти з маавськими жінками. Ті запрошували чоловіків приєднатися до жертв їхнім богам. Тож народ їв ці жертви, і вони поклонялися хибним богам. Так Ізраїль почав поклонятися ваал Пеору, і розгнівався Господь на Ізраїль, і сказав Господь Мойсею: Візьми всіх вождів народу і повісь їх привселюдно перед Господом. Тоді гнів Господній відвернеться від Ізраїлю. І сказав Мойсей суддям Ізраїлю кожен із вас мусить убити тих ваших людей, що стали вклонятися в Аал Пору. Якраз тоді прийшов один із синів Ізраїлю і привів братам своїм медіянку на очах Мойсея і всього народу Ізраїлю, що плакав при вході до намету зібрання. Коли Фінегас, син Елеазара, сина священника Аарона, побачив це, він вийшов із зібрання і взяв списа. Він пішов слідом за тим ізраїльтянином у її намет, і побив він обох і ізраїльтянина і медіянку в живіт. Тоді припинилася страшна пошесть серед людей Ізраїлю. 24 тисячі чоловік померли від цієї моровиці, і сказав Господь Мойсею: Фінегас, син Елеазара, сина священика Аарона, врятував народ Ізраїлю від гніву мого, бо в їхньому середовищі так само розлютився, як я. Тож я не вигубив народ Ізраїлю у гніві своєму. Через це оголоси, я укладаю з ним мирну угоду, ось ця угода, і він і нащадки його, що після нього завжди будуть священниками, оскільки він за свого бога розлютився і спокутував за народ Ізраїлю. Ім'я ізраїльтянина, вбитого, разом з медіянкою, було Зимрі, син Салу, голови роду в коліні Симеона. Ім'я вбитої медіанки було Козбі, дочка Зура. Який був вождем одного з медіанських племен, і сказав господь Мойсею, станьте ворогами медіанцям і повбивайте їх, бо вони були ворочі до вас, обдуривши вас пеором, і сестрою їхньою козьбі, дочкою вождя свого жінкою, вбитою під час моровиці через те, що сталося в пеорі? Бог дуже жорстко ставиться до всього, що стосується поклоніння чужим богам. Недарма першою заповіддю є саме Я Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі і визволив тебе з рабства, і друга Ти не матимеш ніяких інших богів, окрім мене. І коли Мойсей зійшов згори, після того як Бог давав йому заповіді і побачив, що народ поклоняється золотому теляті, терпець Бога увірвався, і мовив Господь Мойсею Я бачив цей упертий народ. А зараз залиш мене самого, щоб гнів мій запалав супроти них і знищив їх, а потім від тебе почну великий народ. Мойсей почав благати Господа свого бога такими словами нащо ти Господь розпалюєш гнів свій проти свого народу, що вивів із єгипетської землі великою силою і могутньою правицею. Навіщо єгиптянам казати, на лихо він вивів їх, щоб знищити в горах і стерти з лиця землі? Відверни свій палаючий гнів, відверни лихо, згадай Авраама, Ісака, Ізраїля, слуг твоїх як клявся та їм собою, обіцяючи, я примножу ваших нащадків і буде їх, як зірок у небі, і всю цю землю, що пообіцяв, я віддам вашим нащадкам у довічне володіння. Тоді Господь пожалкував свій народ і відвернув лихо, яке погрожував навести на нього. У всі всіх цих історіях я шукала логіку, типу чому народ, який вижив у пустелі? Просто тому, що Бог їх беріг відвернувся від нього. Він посилав їм манну, вів вогнем і хмарою. Їхні одяг та взуття не зношувались, вода текла зі скелі, але вони все одно обрали шматок металу замість того, хто піклувався про них кожен день їхнього життя. І такі сезонні відступлення в них були постійно, за що вони стабільно отримували покарання. Але не зменшували свого прагнення. І поганські народи, які оточували їх, підливали масло у вогонь до і так нестабільних стосунків з Богом. Та Бог завжди знаходив людей, які були віддані йому і говорив через них до свого народу це були воїни, як Гедеон, який розвалював ідолів. А також переміг вороже військо силою Господа, а також через пророків, які говорили як м'яко, так і дуже жорстко, називаючи ізраїльський народ блудницею. І тоді я подумала про наше ставлення до Бога він не змінився від створення світу, він той самий Бог, який піклується про нас кожного дня, посилає нам сонце і дощ, посилає нам свою милість та чудеса. Чи стоїть він у наших пріоритетах на першому місці, що нам заважає його туди поставити? Але ж ми постійно знаходимо собі тисячі виправдань, щоб не приділяти йому час ми забуваємо, ми втомлюємось, ми працюємо, ми не любимо того, що потребує від нас зусиль та сили волі ми просто не любимо. І ізраїльтяни так само, вони десь чули про нього, їм передавали нащадки історії про великого Бога. Але хто він і чому вони мають йому підкорятися, вони не знали, хоча, здається, ясніше себе відкривати Бог просто не міг. Вони чули Бога, відкрито бачили його діла, бачили дива, але людям, які не прагнули пізнати Бога, це нічого не дало. І через це запитання ми хочемо пізнати Бога, чи ми просто хочемо користуватися його милістю, не віддаючи нічого взамін. До нас в церкву приходить чоловік з психічними та фізичними розладами, його можна там побачити майже кожного дня, але найцікавіше те, що він не вірить в Бога, заперечує його існування та називає себе атеїстом. А на питання, чому ти сюди приходиш, каже, що тут можна попити кави така от логіка. Мова зараз не про цього чоловіка, але багато людей, які відвідують церкви, абсолютно не розуміють, що це і для чого. Хто такий Бог? Що таке справжнє християнство? В чому наше завдання, як християн, вони звикають бути в християнській тусовці і зовсім не бажають заглиблювати всередину? А Бог називає себе Богом, який ревнує він хоче займати все місце в нашому житті, а не тільки одну соту через це він весь час настільки категорично ставився до інших народів. Цікавою паралеллю є стосунки України з іншими народами, зокрема з тим, який привів свої війська на нашу територію. Цитата Тараса Шевченка Кохайтеся чорноброві та не з москалями була написана ще у 1839 році, і стосувалася вона того, що царська армія ставала військом у якомусь селі, жила там певний час, а потім цей полк, чи рота, чи що вони там йшли собі далі. І після них залишалися вагітні дівчата з поламаними долями, які ніколи більше не бачили своїх солдатів. Україна надзвичайно близько дружила з Росією, і в якийсь момент російський президент подумав, що Україна це Росія. Ми пропагували російську мову. Та що там, навіть зараз, на дев'ятому місяці вторгнення, багато хто продовжує говорити російською. Багато років ми не розділяли, до прикладу, російських та українських артистів, російські та українські фільми, переважно через те, що в нас крутили більше російські, набагато більше. Ми дивились російські серіали де українці висвітлювались в максимально ганебному світлі. І навпаки, ми не цікавилися своєю культурою, вважали її застарілою і несучасною. І навіть транслювалися вона на рівні віночків-барвіночків що до справжньої культури зовсім не відносилось. Дружити з іншими країнами це добре. Зараз Україну підтримує велика кількість країн, але розчинятися в іншій країні це означає втрачати себе, нівелювати свою цінність і, врешті, решт Україна змушена боротися за своє існування. І справи навіть не в дружбі, а в оцій менш вартості. Росія завжди бачила Україну як частину своєї держави, яка по незрозумілому капризу від'єдналася від Росії і, як кажуть росіяни, гралася в незалежність. Справа не в тому, що ми дружили з Росією, і за це нас Бог карає, а в тому, що в гонитві за чимось кращим ми зневажали своє. Надзвичайно сумно, що любити Україну нас змушує війна. Але не дарма є стара приказка, що цінувати щось ми починаємо тоді, коли є загроза втратити. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!